Шарм-ель-Шейх 2017, якесь там лютого 10 чи яке, чи 9. Погода плюс 28, 29, десь так. Тепло, людей мало, путівки коштують недорого, нема жари, такої, що згораєш за день. Одним словом, якщо їздити в Єгипет, то треба їздити тільки в лютому місяці. Ввечері так, трошки темніше, градусів 22. Ну, легку футболку чи сорочку вбрав і нормально собі гуляєш. Без духоти. Рибки різнокольорові гарні плавають. Їсти дають, все, що хочеш. Пити теж. Діти сі бавлять.
Хочешь закопать головой? Нет, только досочкой.
Домініка, привіт помахай. Стефунч, як тобі подобається тут, Стевчик?
Нет.
Стефунь, не чую.
Да.
Подобається, а тобі, Домінік?
Да.
А тобі, Стела?
Да.
Ну все, всім подобається. Мамі теж подобається? Ну, Богу дякувати. Ось такі во. Хороший готель 5 зірок. Хочеш парашути, хоч що хочеш.